Планета кіно — це щось.
Отже, ви всі нащадки жінки, народженої у 1873 році Адель Мен'є, і вам лишили спадок.
Неймовірно, ми родина, але зовсім не знаємо одне одного. Хіба це не дивно?
Будинок стояв зачиненим з 1944-го.
Ці фото такі загадкові. Цікаво, яким було їхнє життя.
Я хочу поїхати у Париж, щоб дізнатися, хто моя мати.
Скільки ти не бачила свою маму?
20 років. А ти чому хочеш покинути Гавр?
Бо все цікаве в Парижі.
Хіба це не кліше прекрасний Париж?
Париж є Париж. Він прекрасний і так. Це кліше, але.
Не дивись на мене так.
Я мушу дивитися, я ж тебе малюю. Так?
Ні.
Що?
Здається, я знайшов золото.
Та ти що?
До зустрічі, Гаспар.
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 А мій батько, хто він? Так, це явно робота імпресіоніста.
До мене залицявся Віктор Гюго.
Чим більше я дізнаюсь про нашу родину, тим сильніше зриває дах. Ми круті тут і в минулому. Не рухайтесь.
Ніби відкриваючи щось про них, ми ніби відкриваємо себе.
Перетин часів. Що ви робите?
Насолоджуємось.
Скоро у кінотеатрах.